Улыбается.
Друзі, вітаю на каналі. Сьогодні у нас четвер, 15 серпня. Нашому Тімці вже 2 місяці. Ми йдемо зважитися і змірятися. Ну, це робиться для того, щоб поняти, чи нормально дитинка розвивається, чи вистачає молока. Ми вдома пробували важити, але у нас таких вагів немає, тому йдемо. Дзвонила я в Білгород-Дністровський, там, де наш лікар, до якого ми приписані, а вони зараз у відпустці, тому тільки з вересня. А в вересні то вже йому буде третій місяць, тому тоді вже будуть інші показники. Прийшли ми вже з Тімкою з поліклініки, поважили нас, поміряли. Ну, сказали, що набираємо добре. Вже маємо 5600. Слава Богу. Це нам уже 2 місяці і пора прививки ставити. А так як наш лікар у відпустці, то ми пропускаємо. Ну, нічого, вже потім будемо дивитися, що нам потрібно, що не потрібно. У нас одна є, в пологовому поклали БЦЖ, а далі буде видно. Я не противник, але деякі я не ставлю.
Часто дістаємо килимок з бебі-бокс, і він грається з ним. Дуже любить ці іграшки. Ми міняємо їх місцями, і він кожну з них розглядає, пробує руками потягнути, ножками штовхає. Ну, вже вміє багато чого, того що буквально тиждень-два назад він не вмів. Дуже зручний килимок, ми вдячні, що нам такий подарували в бебі-боксі.
Які раніше були, я не знаю, приблизно такі. Ну, і в мене дівчатка старші гралися іграшками, так, ті, що чіплялися в колясочку. Тіма теж дуже любить на таткові лежати, спілкуються вони з бабусею, приходить до бабусі, там засинає. Ходимо пасти козочок, отак ми ростемо і на природі набираємо добре вагу. Дітки взагалі сплять добре на свіжому повітрі. Пам'ятаю, Оля в нас, коли народилася, вона теж влітку. І перший місяць якось вона трошки була неспокійна. Наче все робила я так, як треба. Може, животик болів, ну так якось було. І ми відкривали вікно тільки тоді, коли її не було в хаті. А коли вона вже була в хаті, тому закривали, щоб не було протягів. І якось вирішили ми на ніч відкрити повністю вікно, і щоб вона так і спала. І з того часу вона стала спокійніша. Ну, кажуть, з досвідом приходить розуміння, як поводитися з дітками. Хоча я вважала, що третя дитинка вже більше досвіду, вже більш може бути спокійніша, але це буває, залежить від діток. Слава Богу, у нас Тіма більш-менш такий спокійний, вночі дає спать.